Ей, Bidlo, пушку kiну. Хто ти бля такий? Кому ти Германа здав? Ха! Ну ніхера собі вас залетів на військову базу, підняв шухер і питання якісь мені ставиш? Бля, мочканути в тебе тут і все. Чуєш, А ти цю штуку давно, чистив? ПМ без догляду часто клинить. Ну.

БМ ж часто клинить без догляду. Таке я фартовий. А? смішно. Бля! Чуєш, я ніхто. Просто наношу аномалії на мапу. Звісно, я продаю на стороні таким, як ти. Але це все. Нестор займається сканерами. Нестор? Де? Маєш ним базарти. Бугор смітника. Здорова купа сміття. Не прогабиш. Не пи. Рьобаний батон. Дякую, Вася. Нешпа, на певні швидко лістя. Погодь, вас що накрили? Слухай, я називав германа. Я, звісно, зливав людей. Але вас не втіх. What